НАТО розробляє секретний план на випадок війни з Ерефією.
Мы же с вами не хотим такого развития событий.
У документах вперше з моменту закінчення холодної війни буде зазначено, яким чином НАТО має намір реагувати на напад з боку Росії. З моменту розпаду Радянського Союзу Північно-Атлантичний альянс не мав всеосяжного плану оборони у разі атаки рашистської армії. У військових стосунках ситуація з дев'яносто першого року докорінно змінилась. Тоді до НАТО входило шістнадцять держав, зараз тридцять одна. І НАТО має бути готовим до того, що конфлікт може статись будь-якої миті, наголосили там.
Це глобально означає, що задачі, які стоять перед нашою армією, ми говоримо про цю наступальну кампанію цього літа, воно не контр, воно, воно навіть не наступ, це серія наступів. Наступальна кампанія розрахована приблизно на п'ять місяців, і е, яка має в ідеалі, вона має вирішити задачі ну, набагато більше, ніж будь-які задачі, які вирішувала Зе Се У за всю свою історію. Тобто, все ж таки, враховуючи так, в нас вже за плечима розгром орків на початку вторгнення, в нас за плечима звільнення правобережної Херсонщини і Харківщини, так от, це все менші задачі, аніж те, що поставлено в нас на цей рік. Тому що, вибачте мене, але звільнити впродовж п'яти місяців вісімнадцять відсотків площі найбільшої країни Європи, а нагадаю, що якщо не рахувати Рашку європейською країною, ми найбільшенькі. От уявіть собі, одна п'ята найбільшої країни Європи, п'ять місяців, чотириста тисяч орків, яких треба або ліквідувати, або вигнати. От е, тисяча чотириста кілометрів тільки лінія фронту. От, і, е, і ресурси, які нам на це дають наші союзники, десь плюс-мінус з розрахунку на дві приблизно механізованих дивізії по штату армії С Ш А. <laughs> От, от просто співставляємо одне і друге. <laughs> І е, знову ж таки кількість снарядів, яка, яка до нас, до нас доїжджає. Тобто, насправді, в нас знов стоїть надзадача. Ну, єдине, єдине, що в цій ситуації втішає, що не вперше. От не вперше нам вирішувати задачі, маючи ресурс в рази менший, аніж на це об'єктивно потрібно. Зрештою, початок війни ми взагалі зустріли там максимум з джавелінами і стінгерами, а то і з ер пе ге сім. От, е, наразі все ж таки вже ситуація зовсім інша, але і задача інша. Тут треба розуміти, що ця наступальна кампанія, це не тільки, ну, в історії Зе Се У це однозначно, це просто перекриває все разом взяте, що до того було зроблено. А в принципі такого масштабу задачу востаннє вирішували під час Другої світової війни. От після того, ні, ну в Європі принаймні, uh-huh. Ну в світі після того ще бувало хіба в Корейську. А так теж, решта війн менші. Всі ці Балкани, вони просто нервово курять на, на коридорі. <laughs> Тобто, ну, просто... Е, і тому, тому президент абсолютно правий. По-хорошому нам треба ще в рази більше, ніж нам вже до, доїхало. І знову ж таки час на підготовку людей, бо оцю всю надзадачу, яку ми тільки що окреслили, її мають виконати не професійні військові, її мають виконати, вибачте на слові, мобіки. От, тобто абсолютно такі самі, як ми з вами люди, яких просто вирвало з нормального життя, і тепер давайте звільняйте двадцять відсотків площі найбільшої європейської країни.
Тому поки що, так коротко, я бачу час, коротко резюмуючи, в найближчі тижні, чим більше ми затягуємо, тим більше час працює все ж таки більше на нас. Якщо вже піде рік на місяці, ситуація поміняється. Тобто довга пауза більш вигідна оркам, коротка пауза вигідна нам, бо ми, власне, готуємося, і е, кожен день підготовки – це значить, що когось більше виживе у нас.
У своєму інтерв'ю одному з європейських видань голова місії України при Північно-Атлантичному альянсі зазначила, не потрібно покладати усі надії на єдиний контрнаступ. Кому вона доносить цю думку в Європі?
Нашим прекрасним союзникам, які вже почали нас заганяти в дуже вузькі рамки, що от в нас є оці п'ять місяців, в нас є оця літня наступальна кампанія, і от що здобудемо, то і наше.
Так, і
Якщо здобудемо багато, то може вони ще й подумають, чи не досипати нам ще зброї, щоб ми таки поставили жирну крапку. А якщо ні, то тоді вони скажуть все, наші платники податків втомились це фінансувати, е, переможе оцей кремлівський наратив. Справа в тому, що Кремль зараз вже відмовився від оцих їхніх легенд про те, що вони завжди перемагають. Ну, вже занадто очевидно, що це не так. В них тепер новий наратив, який вони насаджують в головах по всьому Заходу, що жодна сторона тут не може перемогти. Що так, вони не перемогли, але перемогти їх – це зовсім інше і це неможливо. Обидві сторони досягли максимума, далі буде бойова нічия, то відповідно, чим раніше заморозити, тим менше витрат, тим менше жертв, нащо то тягнути, бо результат все одно буде той самий. Це брехливий абсолютно наратив. Насправді у Росії закінь... от, от, е, їхня легенда про те, що у війні на виснаження в них нібито неміряний ресурс, це повна брехня. Якраз їхній запас стійкості наразі вичерпується швидше, ніж наш, значно. Вони це чудово розуміють, саме тому так волають про паузу, саме тому так волають про заморожування конфлікту. Вже кого тільки не насилають. Китайців, там, папу римського, вибачте на слові, якусь там африканську Рамафосу. <laughs>
вже Угорщина в чергу стала.
Да, ні, Угорщина ще й перша була в черзі. А агент Орбан, він же ж, він на зарплаті, а може навіть із званням, він давно відпрацьовує. <laughs> От, якби, тут...
В «Газпромі» там вже кріселко чекає.
Так, да, да. Я думаю, що не в «Газпромі», я думаю, що все ж таки в тюряшці. Але, на жаль, трошки пізніше.
Це як пощастить, да.
Да? <laughs> Да. Все-таки не кріселко, а нари. Але да, щось таке чекає по-любому. От, але, але, але до того, що от вони через всі можливі рупори закидають нам оце от давайте примирятись, давайте морозитись. От саме тому, що це вигідно тільки їм. Вони розуміють, що в них дуже небезмежний запас міцності. От, а от ну, наша слабка сторона зараз – це наша повна залежність від Заходу. Бо на Заході, на жаль, ці їхні, їхні наративи, ну, частково заходять. От, і тому якраз це літо буде значною мірою вирішальним, бо якщо Захід остаточно зрозуміє, що Росія таки валиться і сипеться, то да, переможе логіка е, того, що падає, підштовхни. А от якщо все ж таки навпаки ми будемо, скажімо, ну, наше просування буде не таким фантастичним, як від нас вимагають, От, якщо ми не зробимо чергове чудо і, вибачте мене, із зброєю на дві дивізії е, не посунемо фронт на тисячу чотириста кілометрів, от, то в такому разі нам скажуть, да, ну бачите, росіяни праві, да, ви відбили їх наступ, але ж в обороні їх вони не прошибаємі, пора морозиться. От, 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 от така історія.
Це, знаєте, я не перестаю дивуватися, пане Євгене, тому що, вочевидь, все, що математично ви підраховуєте, ваші побратими в Генштабі, це все точно рахують в НАТО, в Європі, в Америці. Тобто вони бачать, що ми дали от стільки-но, а треба звільнити от так. І вони кажуть, ми вас неймовірно віримо. Ну ви ж вже на дива здатні, здатні. І всі кажуть, слухайте, ну добре, можна наступати без авіації, але без авіації це життя наших військових. Тобто тут найголовніше.
Ні, так можна все, да, ми... ми...
Скільки можна вигризати? Вони ж знають, що без F... Це їхня тріада, це їхні правила.
Ми всю, ми всю цю війну е, виграємо, власне, не технічною перевагою, е, не, не навчанням.
Не завдяки, а...
Ми всю цю війну виграємо героїзмом, тобто ставимо знак рівності величезними жертвами. Такими жертвами, які жодна з цих армій західних ніколи б собі взагалі не дозволила, навіть близько.
Абсолютно.
О, та, так, так є.
Так отут питання, пане Євгене, якщо вони знають, що без еф шістнадцять, ну придумайте протиповітряну оборону, ну поставте ці, ну збивають патріотами, ми вже знаємо, російські винищувачі, але воно не взлітає без авіації. Скільки можна от ламатися і казати, ми подумаємо?
Ні, воно б взлітало і без авіації, якби цих патріотів було не чотири батареї на всю Україну, а хоча б сорок.
Так. Чи дадуть?
Тоді ладно, тоді обійшлися б без авіації, ну її ж теж нема.
Чи дадуть, врешті-решт, нам за літо цю авіацію?
Я гадаю, що от за літо, ну тобто на літній наступ не дадуть, а от на осінь десь дадуть.
На осінь.
Да. Десь на осінь дадуть. Все, ми знов повторюємо ту саму логіку цього басейна в дурдомі, вибачте. Знаєте, коли це в божевільні викопали басейн, сказали, давайте стрибайте, якщо будете гарно стрибати, воду налєм. От, на, от, от ми регулярно змушені доводити, що ми вміємо гарно стрибати, і нам доливають трошки водички.
Піддослідні кролики, чесне слово.
Ну, але тільки єдине, що е, дуже дратують з цим наші союзники, але все ж таки не забуваю завжди нагадувати, що не союзники нам винні, що ми вісім років не готувалися до цієї війни.
Ну так, але
Не союзники винні, що ми тепер повністю залежимо від того, а які таргани у дідуся Байдена в голові. Це, це, це ми самі.
коли заходить мова про розміри західної допомоги, перший аргумент, який зазвичай приводиться, це ви подивіться, скільки грошей влили Штати в Афганістан. Подивіться, скільки туди допомогли, і подивіться, скільки допомогли сюди.
Да, і результат, що характерно.
Так. А ми з там в двадцять разів меншими потугами робимо значно кращий результат.
Ні, ну насправді вже, вже, ні, вже перекрили. Це на початку війни, це дійсно було співвідношення просто неймовірне. Зараз нам за один цей рік нам влили більше, ніж в Афганістан за попередні двадцять років. Все, ми вже перекрили цю суму значно. Але, вибачте, ми і воюємо не з повстанцями в горах на ішаках. От ми, ми воюємо з другою армією світу. Це трошки інша взагалі арифметика.
Сто... Сто...
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.